Привіт, брати і сестри. Майк М. З «Ми є святі». У мене є цікаве повідомлення для нас сьогодні. Це виглядає так, ніби багато разів Господь приносить повідомлення, тому що хтось мав проблему з цією конкретною темою, або хтось має справжнє прагнення в своєму серці. Тож, хто б не дивився це, якщо ви дивилися деякі інші відео, які Господь попросив мене викласти, у вас були деякі питання, тому що ви запитували в розділах коментарів. І ви знаєте, здається, є спільна тема в деяких аспектах, де деякі люди запитували конкретні питання, які ведуть до інших питань. Але багато разів питання веде до, знаєте, чи потраплю я на небеса? Ви знаєте, чи буду я забраний? Чи повинен я робити це конкретне, щоб це не було, щоб потрапити на небеса? Але завжди є спільна тема. Для багатьох людей здається, що ця конкретна тема є складною для розуміння. Я знаю, що у мене були проблеми з цим. Були роки, коли сім'я, в якій я, моя мати і батько, ми виросли. Я виріс у християнській родині. Вони були християнами, вони були відродженими. Але завдяки Божій благодаті вони ніколи не дотримувалися жодної конкретної церкви. Може бути рік, коли ми ходили до Баптистської церкви. Інший рік ми ходили до П'ятидесятницької церкви. Ще через рік ми ходили до Братської церкви. Як до неденомінаційної церкви. Знаєте, це просто могло бути так. З якоїсь причини мої батьки переходили з однієї церкви до іншої, і в певному сенсі я дуже вдячний за це, тому що це дозволило мені побачити позитиви в різних деномінаціях. І я також побачив лицемірство. В певних деномінаціях, яке я не усвідомлював як лицемірство, коли був молодшим. Але я усвідомив це, коли став старшим, і, очевидно, я дуже усвідомив це за останні кілька років. Але хрещення здається великою темою. І якось несподівано Господь дав мені це послання і поклав його на моє серце, що Він хоче, щоб ми були тими, хто вийде. Тож, знаєте, я не хочу заходити занадто далеко. Я збираюся помолитися нашому Господу і подякувати.
Дорогий Господи і Небесний Отче, я дякую Тобі за це слово. Я дякую Тобі за те, що поклав це на моє серце. У Твоєму дусі я молюся, щоб це послання було від Тебе, Господи, і щоб це були Твої слова, а не мої. Ой, вони є правдивими і духовними, як завжди. І я прошу, Господи, щоб це благословило кожного, хто дивиться це і хто чує ці слова, і щоб вони могли нести їх далі і дати Тобі впевненість і благословення, відчути, як Твої милості спускаються або течуть до Тебе з небес від Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Вся слава Його і Отця. І я дякую Тобі, Господи, за те, що дозволив мені бути Твоїм слугою через все це. Я Твій свідок, як Ти проголосив. І я дякую Тобі, Господи, будь ласка, дозволь цьому благословити тих, хто чує, хто має очі, щоб бачити, і вуха, щоб чути, і дозволь цьому бути зерном для тих, хто не чує і не бачить. Я прошу це в Твоє ім'я. Амінь. Отже, без зайвих слів я почну. Отже, так говорить, будьте обережні з усіма цими людьми при владі, які живуть у церквах людей. Будьте пильні, бо вони міцно тримаються єдності доктрини і навчають того, що побудовано на знаннях і розумінні людей. Люди, які відмовилися відпустити те, що було передано їм їхніми предками, через що вони залишаються сліпими. І будьте обережні, щоб не судити інших за те, що люди висувають як доктрину. Бо суд зарезервований для Божого престолу, який називається милосердям. Отже, ось знання, навіть мудрість і розуміння Бога. Багато хто буде в моєму царстві, хто не був хрещений у воді. Натомість вони були повністю занурені в Слово, огорнуті жертвою і любов'ю Сина. Бо ці були повністю хрещені в дусі. Воістину кажу вам, вони мають свою нагороду, як і ти, моє дорогоцінне дитя. Бо від початку я знав тебе і любив тебе, хто був хрещений водою. Так само я люблю і знаю тих, хто без хрещення водою, бо вони люблять мене, як і ти любиш мене. Не кладіть спотикання перед ногами тих, хто любить мене. Будьте єдині в Христі. Бо якщо ви роздаєте їжу Божу голодним, використовуючи свою власну сіль, щоб солити те, що вже має сіль у собі, хіба не втратить їжа, яку ви пропонуєте, свій смак і стане гіркою в устах тих, хто прийшов, щоб насититися?
Тому я кажу всім тим, хто вважає хрещення настільки важливим, навіть як мірило, за яким вони оцінюють інших гідними чи негідними перед Богом, згідно зі своєю власною викривленою доктриною. Кого Бог очистив, той гідний, ви не повинні назвати їх негідними, бо хрещення водою було дано людям як зовнішнє свідчення відданості Богові в ім'я Христа, а також для єднання і спілкування один з одним у тілі Христовому. Тож я кажу вам, остерігайтеся будь-якої доктрини, яка відбирає силу Христа, ніби жертва Месії була недостатньою, щоб ви не потрапили під осуд за те, чим ви судите. Що є земним, нехай залишається земним, а що є духовним, нехай залишається духовним. Не тримайтеся за земне чи за розуміння людей і не хапайтеся за будь-які приватні тлумачення Писання чи встановлену доктрину. Тримайтеся міцно за Бога через Христа. Бо де? В заповідях Божих я написав, що всі повинні бути хрещені людьми, щоб бути спасенними. Хрещення дійсно добре, якщо це сповідання, вилите з серця в чистій вірі, зовнішній акт віри, що виявляє прийняття прощення в Христі. Бо вода землі може очистити лише те, що забруднене на шкірі. Жодним чином вона не може очистити те, що зіпсоване в дусі. Це зарезервовано для крові Агнця. Знову ж таки, я кажу вам хрещення вогнем. Вибачте, хрещення водою є нічим саме по собі, якщо спочатку не омитий у слові і не хрещений у дусі, що може бути отримано лише через Єхушуа Хамашіах, бо тільки він є хрещенням, самою водою життя, якою всі повинні бути очищені і отримати своє спасіння. Тому, улюблені, пам'ятайте, що дух слова, а не літера, є шляхом, істиною і життям, яким усе ваше життя буде очищене у водах з небес, які і течуть від Яхушуа, якого ви називаєте Христом і Ісусом. Бо я кажу вам правду, Месія швидко приходить, щоб хрестити всіх у вогні та славі, тих, хто має зле серце, у вогні, а тих, хто має духа і також прийняв любов до істини, у славі на віки вічні. Амінь. Так говорить Господь. Отже, я сподіваюся, що хтось там насправді дивиться це відео. Святий Дух зараз спонукає мене. І вас, очевидно, торкнуло це відео і ці слова від Бога, і Його Сина Ісуса. Він говорить дуже конкретно. Він намагається бути якомога зрозумілішим у цьому.
Я знаю, коли він говорить зі мною про певні речі, він зазвичай використовує мову, яку я розумію. Мені потрібна мова, яка трохи зрозуміліша, ніж просто читання писань, або, знаєте, він міг би цитувати мені писання і казати їх читати. Але слова, які він використовує, хоча писання є в цьому посланні, як і у всіх посланнях, якщо ви слухаєте, що я кажу, ви чуєте писання в цих посланнях. Ви можете ввести 3 або 4 рядки слів у Google, і ви знайдете писання. То якщо ви не впевнені, або якщо у вас є уявлення, що це таке, ви знайдете це, якщо зайдете на google.com, і я приведу вас прямо до писання. Але він робить це таким чином, тому що хоче, щоб закон, написаний у наших серцях, проявився. Це є ключем. Якщо ви не ставите любов як найважливіший аспект у своєму житті, писання не можуть бути виконані належним чином через Господа. Ви повинні використовувати те, що Господь сказав і зробив, як приклад з Його любов'ю до інших. Це є виконанням закону у ваших серцях. Знаєте, а блаженство – це як фундамент. Ви будуєте цей фундамент. Нехай Господь веде вас через усе це. Господь є люблячим. І я сподіваюся, що ви це розумієте. Це слово про хрещення – це дуже люблячий жест. Отже, ви розумієте. Це символічний жест. Це не те, що коли-небудь було дуже важливим для мене, хоча я знаю, що це може бути дуже важливим для інших, особливо якщо ви хочете просто показати Господу один невеликий, мов, символічний знак вашої любові, вашої вдячності. Отже, прийміть хрещення. Я думаю, що це чудовий жест, але він не є необхідним. Добре? Візьміть це до Святого Духа. Візьміть це в молитву. Попросіть Господа, щоб Він відкрив це вам. Якщо ви відчуваєте рух Святого Духа всередині вас, тоді ви отримуєте повідомлення. Ви розумієте? Писання є у всьому цьому повідомленні. Давайте пошукаємо його. Якщо ви не впевнені. Дякую всім. Я Бог благословіть вас. Я вас люблю. Побачимо в наступному, добре?